Українська народна казка "Кирило Кожум'яка". Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її і полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. Чи витягне то він їх? А йому байдуже. Як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки і страшно. Князівна і взяла собі те на думку. І думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона годувала його ще за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до отця. От так і так, каже, у вас, тату, є в Києві чоловік на імення Кирило, а на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він зі змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він ні за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися.
Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав-подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками 12 кош, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців кахи. Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що ж тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей.
Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже: «Ну, для вас я вже зроблю». Пішов до князя. «Давай, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, та так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод. Що розженеться, то він знай його булавою, тільки луп та й луп, аж луна іде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучче, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки й стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що ж то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу і почало зваться те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.